Бляха, я на гвоздях стояла.
Коли ти. А якщо взяти в процентах, який уровень віри в себе був перед тим, як зайшов на гвозді, і який зараз?
Ну, відсотків, напевно, на 80.
Угу. А що не хватало?
Саме впевненості того, що я можу.
Угу.
Може, щось таке, чого ніколи не пробувала, і в мене може вийти.
Угу. Тобто це теж прикольний інсайт в тому, що каждому человеку есть внутри потенціал колосальнішої сили.
Угу.
Вопрос тільки, як його розкрити.
Угу.
Да? І по факту то розкрити можна все, що хочеш, і направити куди хочеш.
Ну да.
Главное, ж, как бы сделать шаг. Да? Вот шаг зробила, один, другий стала, и уже дальше адаптация происходит.
Угу. Ну да.
Yes.
I'm calling
Четко. Да вообще четко.
Красотка.
Умница. Супер. Як тобі?
Красотка.
Ну, відчуття, ну правда клас, правда супер.
Клас?
Бля.